Так, на морі починається великий шторм. Зробили шторм на морі.
Кохання пром-пром-промінь.
Шторм.
Промайнуть ці дні, без твоїх промені, стало так сумно мені, на душі холодно, промайнуть всі ці дні, від смутку як туману, сумно промені, не проміняла ні на що я.
Полетіли, давай, давай, тримай, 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 молодець. І стоп, море спить. Друзі, море спить, і на море припливають великі-превеликі, зубаті призубаті акули з Майнкрафта. Це в нас яка? Синя акула, це в нас яка? Салатова. І зелена. Я кидаю акулу в море, вам потрібно високо підкидати на хвилях, але не можна випускати з моря, добре? Якщо акули вилітають у хлопців, перемогли дівчатка. А якщо у дівчаток вилітає, перемогли хлопці. Зможете, друзі? Зможете? Давайте перевіримо. І так, коли залунає музика, починаємо всі гучно кидати, друзі, голосно. Один, сказали. Два.
Сію, вію, кононилички, сію, вію, сію, вію, зеленесенький.
Три.